Зум і планета вічного літа. Після багатьох захопливих пригод Зум вирішив влаштувати собі невеликий відпочинок. Його небесний компас вказував шлях до планети Соларіус, відомої як світ вічного літа. Там завжди світило тепле сонце, а повітря наповнювали аромати екзотичних квітів і свіжий морський бриз. Приземлившись на м'який піщаний берег, Зум із захопленням озирнувся. Перед ним простягалося безкрає лазурове море, а вздовж берега росли високі пальми з яскравими світними плодами. Теплий пісок приємно лоскотав його пухнасті лапки. «Ось це я називаю ідеальним відпочинком», – радісно сказав він, розтягнувшись у гамаку між двома деревами. Він насолоджувався спокоєм, попиваючи освіжаючий фруктовий коктейль, але незабаром йому захотілося скупатися. Зум весело кинувся у воду, радіючи теплим хвилям, коли раптом почув глибокий, але доброзичливий звук спів китів. Зацікавившись, він підплив ближче й побачив групу величезних сріблястих китів, що пливли неподалік від берега. Один із них, найбільший, повільно повернувся до нього. «Вітаю, маленький мандрівнику», – пролунав глибокий голос прямо в його голові. «Ми – співочі кити Соларіуса. Тут, у цих водах, ми живемо вже тисячі років. Ти перший, хто зміг нас почути». Зум здивувався. Справді. Але як це можливо? «У тебе добре серце й відкрита душа», – відповів кит. «Ми спілкуємося лише з тими, хто може відчувати музику Всесвіту». Зум із захопленням подивився на китів і раптом помітив, що їхній спів створює світні хвилі, які м'яко розходяться по воді, перетворюючи її на справжнє сяюче шоу. «Це неймовірно!» – вигукнув він. «А можна навчитися цьому?» «Звісно. Але для цього тобі потрібно знайти перлину морського місяця», – сказав старший кит. «Вона лежить на дні коралової печери і зберігає силу океану. Якщо ти зможеш її дістати, ми навчимо тебе чути й співати, як ми». Не гаючи часу, Зум пірнув глибше в море. Він плив серед різнобарвних коралів і зграй сяючих риб, поки не побачив печеру, приховану за водоростями. Усередині, серед мерехтливих мушель, лежала перлина морського місяця, велика й така, що переливалася сріблястим світлом. Акуратно взявши її, Зум відчув, як навколо нього зазвучала мелодія океану. Він зрозумів, що тепер може розуміти мову китів. Повернувшись на поверхню, він передав перлину старшому киту. Той кивнув і заспівав. У цю мить Зум відчув, як його голос зливається з голосами китів, а море навколо наповнюється світними звуками. «Тепер ти один із нас», – сказав старший кит. «Коли захочеш почути пісню океану, просто прислухайся до свого серця». Зум був щасливий. Він провів ще кілька днів на Соларіусі, граючи з китами, досліджуючи підводний світ і насолоджуючись літнім відпочинком.
Але незабаром настав час вирушати далі. Прощаючись із новими друзями, він пообіцяв повернутися. Коли його корабель злетів у небо, він поглянув на небесний компас, який уже починав вказувати новий шлях. Що ж чекає його попереду? Він не знав, але був упевнений, попереду на нього чекала ще одна дивовижна пригода.